Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні говоримо про дуже веселих, харизматичних, екстравагантних людей. Продовжуємо з вами рубрику акцентуації характеру. Сьогодні в нас на черзі маніакальні, гіпоманіакальні або циклотіміки. Отже, в попередніх відео я знімала про депресивну акцентуацію характера. Так ось цих людей, про яких ми сьогодні будемо говорити, в них депресивна організація особистості, яка нейтралізується внаслідок такого захисного механізму, який називається заперечення. Давайте детальніше вам розповім. Взагалі, я люблю людей, які належать до цієї організації особистості. Зараз розкажу чому. А коли почалась війна, так взагалі я їх ще більше полюбила. Тому що саме ці люди, коли почалось повномасштабне вторгнення, саме ці люди, вони більшості українців зберегли психіку. Знаєте, хто це? Ні, це не Арестович, хоча він теж старався, але перестарався. Це люди, які буквально в цю ж секунду створювали меми. Приколи, меми, різні, я не знаю, стендапи. Пам'ятаєте, і до цієї пори в нас так. Тільки щось сталося, обов'язково вийшов мем на цю тему. Якісь прикольні картинки, жарти. Це все, я так підозрюю, що це люди, які належать до цього типу характеру. Зараз вам більш детально розповім, чого я так думаю. Це люди, які от, ем, гіпоманіакальні, маніакальні або циклотіміки. Люди, які, ем, ну, власне, я вже сказала, керуються захисним механізмом заперечення. Вони заперечують а, болючі а, емоції, почуття, сумні, а, печальні, ті, які не хочеться переживати. Вони це роблять несвідомо, по-інакшому вони не вміють. Вони, як і депресивні, колись пережили втрату, але не одну.
В них так само, от так само вони розвивалися, як і депресивні, але в депресивних там, якщо от вони щось втратили, пережили якусь втрату, там, чи хтось з батьків в лікарні був, був і їм якось не надали підтримку депресивним, да, чи хтось розлучився з батьків, чи ну, якась втрата була, то в цих людей, маніакальних, гіпоманіакальних і циклотиміків, в них, в них ці втрати відбувалися, ну, як правило, це не одна втрата була. Тобто ця організація характеру, вона відрізняється тим, що саме тут, в цих людей, було багато або декілька травматичних сепарацій. Це могло бути, ну я не знаю, давайте на своєму прикладі, як ми вже звикли, да, щоб нікого не обсирати тут, буду про себе. Коли я була маленька, мені років було чотири, десь отак, я втратила свою бабусю. І що саме цікаво, я не пам'ятаю сам момент, я пам'ятаю, що я любила цю бабусю. Вона така, ну, класна була. Я її застала, тобто коли я народилася, і там всі чотири роки вона була лежачою. І я любила до неї прибігати, вона, мама її доглядала, вона в нас була тільки в іншій, в іншому будинку жила. На одному подвір'ї ми були. І я любила прибігати, вона постійно якісь там цукерки давала. Ну, тобто, е, така бабуся Надя була класна в мене. І коли вона померла, мені було чотири роки. М- можливо, плюс-мінус, ну, чотири. І мені розповідала потім інша моя бабуся, що Катя взагалі не горювала за бабусею. Вона стрибала на одній нозі і собі там веселилася. Цікавий момент, правда? А чому так? І я, я обурювалась, сказала, ні, я ж любила бабусю Надю, я не могла там радіти, що вона вмерла, ви якусь дурню розказуєте. Насправді, коли померла бабуся, мені не розповіли, зі мною не розділили цю втрату. Так, я не бачила, от я не пам'ятаю й досі, не пам'ятаю моменту, щоб там мама плакала, щоб, ну, вже на цвинтарі, коли там цей процес відбувався, то вже на цвинтарі я побачила, що мама плаче. Але в момент там цих пару днів, да, поки там е, похорони організують, ніхто ні емоцій ніякої там якоїсь не видав і зі мною не розділив. Не сказали, що Катя, тобі, мабуть, сумно, що бабуся померла. Ну, такі, розумієте, пригадуйте, може, в когось схожі були випадки. Або і потім, наприклад, як це могло повторюватись? От така болюча сепарація відбулась, да, з важливою людиною. А потім, коли мені було дев'ять років, помер мій тато. І так само, тобто не бачила я якоїсь такої реакції горювання. І я навіть пам'ятаю, як я відреагувала. Тобто мамі сказали, там, що тато помер, вона, вона не плакала, вона сприймала з таким, ну, от, ну, в неї теж таке пригнічення емоцій, працювало завжди заперечення. Я пам'ятаю, що мені дуже боляче було, я побігла за будинок і там плакала. Ось такий цікавий момент з приводу от моєї там, да, біографії. І такі травматичні ситуації могли ставатися або, ну, там, будь-що втрачати могла дитина. Декілька разів і дуже болючі. І рідні не розділили цю емоцію, бо в сім'ї не прийнято взагалі відчувати щось, наприклад. Да? Прийнято все заперечувати, або десь там посміятись, або, або, що дуже часто, вдати, що нічого не сталося. А що сталося? Хтось вмер? Ніхто не вмер. А, да, вмер. Ну, нічого страшного. Ну, тобто, отак якось реагувалося в людей, яких сформувалася оця акцентуація характеру. Ам, тому ось такі моменти з дитинства, і як це могло бути. Це могли батьки, наприклад, розлучитися і не сказати дитині нічого. Типу, дитина бачить, що вони живуть окремо, щось сталося, але ведуть вони себе так, як наче нічого не сталося. І дитина сама, як вміє, так і вчиться справлятися з цією втратою. А справляється як? Вона бачить, що батьки заперечують факт, що щось случилось, і приймає, угу, значить так треба реагувати. Ось так, наприклад. Потім це заважає в дорослому житті будувати стосунки, тому що людина боїться когось втратити. Настільки, що вона боїться прив'язуватися і будувати стосунки серйозні, глибокі. Знаєте, таку здорову прив'язаність довготривалу. Ем, дуже тяжко. Ну, там, в залежності, давайте так, в залежності від травматизації, в залежності від того, на якому континуумі знаходиться ем, оця акцентуація характеру. Це може бути, це можуть бути такі циклотіміки, які на невротичному рівні, які цілком собі нормально ем, себе оцінюють, ситуацію навкруги. Ну, такі, так, в мене ніс чухається. Ну, такі собі люди. Живуть, десь, десь в них спрацьовує оця, оцей механізм заперечення. Вони десь заперечують щось погане, швидко ви можете помітити, що така людина, там, я не знаю, там, де треба плакати, вона сміється.
Або відшу... віджартовується. Ось. Або сміє, сміється, знаєте, це ті люди, які в кінотеатрі чи в театрі на сумних сценах вони ржуть, а ну, от, от такі, да? Вони не, не витримують цього напруження внутрішнього і таким чином його з цей самий скидають. Розкажу е, коротенько про, про себе, як у мене було, коли ми з чоловіком розписувались. І, а ми хотіли так швиденько розписатись, щоб оце сьогодні ваш корабель під назвою там ваше сімейне життя відправляється в плавання і так далі, без цих ячейок общества. Ми хотіли е, по-сучасному і швиденько. Більше того, я вибирала там якусь дату, яку мені треба було. Це була неділя, ми їхали в інше місто. І все-таки нас ну, розписали спочатку, там ми поставили підписи, але там нам запропонували ну, п'ятнадцять хвилин, така скорочена програма, де нас розписують, ну, бо все-таки наші мами приїхали. А, і от мами стоять, оцей торжественний момент, мами плачуть, а чоловік, там жінка оця говорить промову, чоловік щось мені там говорить, я не пам'ятаю вже що, треба передивитися відео. Ну він е, якось чи повторювати ми мали там якісь оці клятви. І в якийсь момент е, я бачу, що мій, мій чоловік, він так розчулився, в нього аж так сльози, очі заблистіли, так трішечки сльозами наповнилися. Це такий чуттєвий був момент. І в мене тут підходить е, така, така емоція, дуже мені така, яку я не дуже е, витримувала тоді. Ну, тобто я могла розчулитись, да? Але це настільки вона сильна була, ця емоція, що я розумію, що я зараз розплачуся, і я починаю сміятись. Я просто, і там в мене є відео, але я його нікому не показувала, це такі інтимні речі. Колись, можливо, я в своєму інстаграмі покажу це відео. Дуже чуттєвий момент, і я, я там розсміялася. Звичайно, що я сказала чоловікові, що в мене так напруження, якби я проживаю. Ось так. Можливо, в когось такі теж були історії, діліться в коментарях. Але, знову ж таки, я не можу себе віднести до маніакальних особистостей чи до таких виражених, бо все-таки багато того, чого там є, мені не притаманно. Але от такі механізми, вони спрацьовують. Та? Ну, або я на такому, знаєте, легенькому рівні, на цьому такий циклотімік. А, ось. Ну і за рахунок, можливо, там намішаних оцих акцентуацій, можливо, а, спрацьовує, інш, інші мої частини спрацьовують таким чином, що я дуже емпатійна. Маніакальні особистості, вони, ну, там багато Багато а, науковців, моїх колег пишуть, що а, цим людям з, з такою акцентуацією там, маніакальною, їм бракує емпатії, прив'язаності і любові. Тому я не можу до себе віднести до цих, там, до маніакальних тільки людей, там, да, якусь акцентуацію, бо я, я не знаю, я вважаю, що я сама емпатійна людина, яка тільки може бути. Особливо раніше. Я там рятувала всіх безбожно просто і жертвувала собою. Там така депресивна така оця, де все віддасть. А, ось, я дуже чутлива, така гіперчутлива, як притаманно шизоїдам. Ну, коротше, в мене були намішані, ну, як і всіх, да? От дуже важливо, коли ви помічаєте, що у вас немає якоїсь одної акцентуації, а декілька, не лякайтеся, що у вас, там, не знаю, ем, межовий, не межовий, а, ну, хоча, ні, множинний розлад особистості. Навпаки, якщо у вас декілька цих не акцентуацій, таких частин ви відчуваєте, але на такому рівні досить здоровому, і коли ви вирішуєте певні свої, не знаю, там, життєві ситуації завдяки цим акцентуаціям, кожній і по, по ситуації, то це навпаки класно, це круто. Мені, наприклад, дуже важко відслідкувати, з якою я прийшла в психотерапію. Я довгий час в... відвідую особисту психотерапію, і мені зараз, от дійсно, в мене вони вирівнялись, і ми теж гадали з, з моєю психологинею, да, згадувала, а я до неї прийшла взагалі теж, тобто це не мій перший досвід був. Це до, до цього там ще були психологи і особисте пропрацювання, глибинні такі різні моменти. Тому мені важко зараз визначити, чи я була акцентуйована до одної частини, мені здається, що все-таки декілька цих частин було. Так, все, давайте про вас, що, що це про мене. Я ділюся про себе таким, таким досвідом, щоб ви, ну, на прикладі могли уявити, як це все відбувається. А, і можу сказати, що в там, моєму оточенні, да, є такі люди, і вони класні. Я не вважаю, от серйозно, я не, при спілкуванні з такими людьми, я не відчуваю, що їм, що вони там не емпатійні чи не здатні любити. Я вважаю, що, ну, це залежить від, давайте так, це залежить від ще, від континуума, на якому вони знаходяться. А, можливо, от я, наприклад, не працюю з клієнтами, які ем, такі сильно порушені в плані, наприклад, з психотиками, з межовим розладом я не працюю. Тому мені важко тут, якщо це клієнти, да, наприклад, мені важко сказати, як там у них, бо я з такими людьми не працюю. Але ті, хто знаходиться на невротичному рівні різних акцентуацій, є в моїй практиці досвід з такими людьми, я можу сказати, що всі вони абсолютно здатні прив'язуватись, любити. Так, вони бояться цього. От, наприклад, якщо ми говоримо про гіпоманіакальних да, циклотиміків, вони, у них є оцей страх прив'язатися, щоб, бо вони вважають, що якщо я зараз прив'яжуся, то я переживу той досвід, який переживала раніше. Тобто я втрачу цю людину, і я просто не переживу вже цієї втрати. Настільки вона буде болюча. Ці люди, вони бояться просто розсипатись. Там, там їм така здатна, така суб'єктивно чиста фрагментиз, фрагментація. Ну, розсипатись, да? Що я на частини розсиплюсь просто, я не витримаю цього. Вони так думають. І тому, власне, вони бояться. Не того, що вони, як, наприклад, як люди з нарцисичним розладом, от там в них проблеми з прив'язаністю, вони дійсно, або там взагалі психопати. В них там вони не здатні, <clears throat> не здатні для, до емпатії, співпереживання, любові. Секундочку, поп'ю води. <clears throat> Вони тільки з вигоди можуть щось, якісь стосунки будувати. А от тут люди здатні відчувати теплі емоції, ну, але вони з ними справляються специфічним, звісно, чином. А хто не працював над собою, то це можуть бути такі постійно, тобто, давайте про близькі стосунки. Наприклад, в близьких стосунках, коли ваш партнер вас обіймає чи каже якісь дуже такі ніжні слова, якісь, або там під час сексу, це люди, які ржуть під час сексу. Вони так, знову ж таки, напруження своє скидають. Причому як чоловіки, так і жінки. Тут не, не залежить від гендеру. А, і без причини. Тобто, як тільки діло стосується чогось такого дуже інтимного, дуже такого, знаєте, такого, що викликає якісь метелики всередині, провокує, от, от чогось такого. І вони настільки не витримують цієї ніжності, що вони можуть розсміятися просто, щоб трішечки знизити напругу. Ось. Ну і в серйозних таких ситуаціях, в якихось, вони здатні, от в них включається оце заперечення якихось таких емоцій, і вони просто, ну, от, жартують, можуть там віджартуватись якось там від, від якихось таких, знаєте, питань, фраз таких дуже важливих, таких дуже глибоких, наприклад, да? Вони можуть так десь. І, власне, це те, що може заважати будувати стосунки, тому що і друзі можуть казати, та йому ж не скажи, він, він як той дурачок, постійно віджартовується, з ним не можна нормально поговорити серйозно. Або в стосунках з близькими людьми, там, з, не знаю, з партнером тим самим. Теж буде партнер ранитись об те, що ти, ти не можеш серйозно реагувати, тут в мене якби біда, проблема, халепа. А, а той скаже, та нормально, що ти хочеш анекдот розкажу? А, ось, ну так вони справляються. Знову ж таки, скажу з власного досвіду, що це може бути абсолютно в нормальних таких дозах. От я часто, я інколи теж, теж десь схильна, ем, ну я ж працюю над собою постійно, я згадую там свій досвід, коли, не знаю, наприклад, чоловік пальця обпік, коли щось там діставав з духовки. Я просто е, якось так сказала, ну, щоб розрядити обстановку, і мені так шкода його стало. І, і замість того, щоб сказати, Боже, ти, мабуть, тобі боляче, я сказала, а, а перед цим я обпекла пальця, от буквально там п'ять хвилин. Я кажу, о, то ти група підтримки, вирішив мене підтримати і теж обпекти пальця. Ну, так якось я відреагувала. І, відповідно, він е, розізлився, каже, ти, ти насміхаєшся наді мною, я тут взагалі-то в мене тут, е, мені болить. Ось, і я е, проговорювала цей момент. Добре, що я, я ж кажу, я дуже багато вже е, часу вивчаю психологію і працюю над собою весь цей час, майже десять років вже. І <laughs> я постійно, от в цих же стосунках з чоловіком, я постійно все обговорюю. Тобто якісь моменти, які стаються, я це відслідковую швидко, і я одразу кажу, дивись, а як ти це сприйняв? А чи ти е, правильно зрозумів, а чи я правильно донесла? Е, чи вірно ми один одного зрозуміли? От постійно ротом в вухо перепитувати постійно. Е, і таким способом і я дізнавалася постійно, а тебе це ранить чи не ранить? Ну, у мене не було якихось таких жорстких прямо, да, моментів, щоб я десь насміхалась над ним. Ні. Ну, якісь отакі м- маленькі моменти були. Але це може переходити в те, що Бачили сім'ї, які пранкують один над одним. Мені здається, що там теж має місце маніакальна така акцентуація характеру. І добре, якщо це обох влаштовує і вони так звикли. Але не добре, коли хтось один пранкує, а другий страждає, наприклад. Да? І причому другий не повинен терпіти. Давайте так, якщо ви партнер а, людини з маніакальною чи гіпоманіакальною там, циклотиміком, якщо ви партнер цієї людини, ви говоріть. Тому що кордони – це така річ, про яку постійно треба говорити. Може, людина не здогадується, що вам неприємно. Ви говоріть: слухай, мені тут неприємно, як ти відреагувала чи відреагував. Слухай, коли ти смієшся, мені здається, що ти, що тобі пофіг на мої почуття, вони якісь нецінні, як наче ти знецінюєш. Часто, до речі, маніакальні люди, вони звикли, ну, не то, що звикли, вони ну, звикли вести себе таким чином, якби знецінюючи почуття. Ну тут я думаю, що, знову ж таки, наприклад, коли я посміялася з якоїсь ситуації, для мене це точно, я можу сказати, що було не знецінення, а це було, ну, тобто не, не про те, що твої почуття не важливі, чи що вони не, не настільки важливі, да? А це скоріше про спосіб з внутрішньою моєю напругою справитися, та? З тим, що викликає це напруження. І я думаю, що ці люди, вони не стільки е, хочуть знецінити когось, як, знову ж таки, та сама, ті самі люди, в яких нарцисичний розлад, наприклад. Да? Хоча, ну, типу, да, давайте закінчу фразу. Я не думаю, що це як нарциси злоякісні, вони такі знецінюють намірено це, але несвідомо вони це можуть робити в той, в той чи іншій мірі. Я, знову ж таки, я перед цим говорила, коли про себе, це про такий невротичний рівень, де це може дуже в якихось таких рідких моментах з'являтися. Але якщо ми говоримо про той самий там межовий чи психотичний континуум, то тоді цілком можу припустити, що вони так і роблять. Вони можуть знецінювати. Ось, намірено чи і, і жорсткіше. Так, час закінчується, я думаю. Хотіла на декілька відео розбити, щоб вам було легше дивитися. Зараз думаю, чим закінчити цю думку. Давайте вже закінчу, а там ми з вами розберемося в наступних частинах. Чи буде ще одне відео, чи два, там подивлюся. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Якщо так, пишіть свою думку в коментарях, ставте палець вгору, або не ставте, або ставте вниз, як побажаєте. Підписуйтесь на канал. Я так радію, коли ваша кількість збільшується на моєму каналі. Я кожен раз дивлюся і думаю, класно, в мене з'явилася ще плюс одна людина, яка м- Розцінила корисним мій контент, мій канал. І ще плюс одна людина, яка підтримує україномовний контент психологічний. А це що? Це плюс одна свідома людина. Обожнюю вас. Дякую, що підтримуєте. Дякую за вашу співучасть. Обіймаю вас всім серцем. Все буде Україна!